Приветствую вас на моем канале. Сейчас начали заниматься подготовкой посівного ячменю. Притягнули оцей семяочистительная машина СМ4. Кстати, 88 года, на год младше мене. Кстати, вона не дуже багато работала, ну, в механізмі в непоганому состоянии. Началось з чого? У нас пропала фаза. Поки зробили фазу, все підключили, вже вона робота. Тепер підбираємо решета. Ось решета взяв ще у товариша решета нужних розмірів, щоб не було, ну, щоб ідеальна була калібровка, щоб не було битих, бо чуть-чуть попадається бите. Це мене не устраює. Тобто от калібруємо максимально, щоб все чітко було. Ну, потім який сімінний матеріал, я максимально близько постараюсь показати. Ну, зараз така процедура. Тут более того, я хочу тут поставлю шнек, і потім з шнека буде в отой закрам. Там я вже попідмітав, чистенько буде сипатися. Зараз підбираємо решета. В общем, методом научного тика підібрали решета. Получається отака чистота. Ось ось. Всі один в один. Иногда, конечно ж, попадається десь якийсь битий, ну це мелочі. А так в основному просто чистенький, шикарний, так як должно бути. Отаким образом настроїли перевійку. Там потрошку кидаємо, отбираємо, я скажу, максимум ненужної фракції. Воно потихеньку сипеться в шнек. Время от времени я шнек включаю, і воно сипеться сюди прямо в лан. Оце така процедура. Также время от времени підкидую в ячмінь оці таблетки, щоб, не дай Бог, не завівся жучок в перевіяному ячміню. Так, ось о кучка, ну тут треба фонарик включити. Чистенька, як має бути. Так, ну, в общем, отакий процес довольно довго. Производительність у цієї віялки пишуть 4 тони, але ми потихеньку сипемо, щоб не побагато. Отакий поток іде. Щоб максимально чисто, чистий щоб був посівний матеріал, тому що це дуже важливо. Отаку кучку навіяли, думаю, тони полтори вже тут. Ідеальніша фракція, просто один в один, так як должно бути. Чудовий просто посівний матеріал. Я ще потім зважу, який удільний вес конкретно і вже перевіяного. Потрошку темніє, но ми вирішили працювати в ночну смену. Сюди лампу поставили, там лампа є. Работаем, поки є настроєння. Процес іде хорошо, гладко, так як воно должно бути. Трошечки ми віялку наклонили, тому що з одної сторони більше сипе, а так виходить равномірно по всіх решетах. Чотенько, причотенько. Ось.
Битого вообще нема. Скажем так, 99%, скажем так, отбиваем. Абсолютно классный, шикарный посівний матеріал. Так, поработали сьогодні продуктивно. Я думаю, половину перевіяли. Сейчас заглянем. Ось кучка така вже є. Абсолютно чистого, ідеального посівного матеріалу. Ось скільки нам осталося. Ну, я думаю, завтра ми должны його добити. В цьому ангарі надо поубирать, потому що сюди я закотю потом прицеп, тут будем заниматься изготовлением прицепа. Ось он скільки клунків у мене получилося. Ну, короче, такое, я не знаю, як його сказати. Я думаю, поросята з'їдять. Так, ну, продолжать будем завтра. Так, отаку кучку ми вчора навіяли. Тут поставив отакий окончание на шнек, щоб воно більше сюди сипало, щоб не засипало мені веса. Сейчас решили трошки протавотить эти, ну, всі механізми, де есть на віялки. І осталось ось зовсім трошки. Ну, я думаю, що сьогодні ми її должны подужать. Так що сейчас будем продолжать. С этим ограничителем сипеться більше під цю сторону. Оп! І виходить, туди в сторону весов не сипеться. Іде абсолютно чистеньке, як має бути. Зробив отаке доусовершенствування. Поставив ще решето, щоб саме крупні фракції вообще отдельно були. Почти закончили. Тут уже кучу убрали, там мелочевки поубираем. Я сразу в мішки оці перевійки складую сюди, потом найду свинюшник, на свинюшник здам, бо там хороший, я покажу потом. Ось отака кучка получилася, абсолютно чистенького. Так, а перевійки сейчас покажу качество. Отакі ось одвійки получаються. Може, кому надо на свинюшник, приїжджайте, забирайте. Так, перевіювати ячмінь посівний закончили. Осталось тепер віялку решета снять, поотдавать. Сейчас покажу, оце отака кучка получилася. Абсолютно чистейший, як положено, хороший посівний матеріал. Сейчас проведу тести, скільки, яка в мене влага для начала. Так. Так, щоб знати, закручив. Три — це ячмінь.
9,9. Сухий, конечно. Ну а що зробиш? Маємо, що маємо. Тепер при такій, получається, сухості подивимося його удільний вес. Так, ставимо банку, збиваємо тару. Збили. Набираємо. Набираємо. Повненько, як положено. Ставимо. 728, 729 грам. Проверяем ще раз трошки правіше. То есть вес ячмень имеет. Это хорошо. 729, один в один. В общем так, в продаже есть посівний ячмінь. Перша репродукція, сіяв я еліту. Кількість ограничена, тому що вже якусь кількість забронірували. Донецький 14. В цьому году, в принципі, ви ж бачите, яка була погода, ну, в нього якість була хороша, тому що в мене його забрали на крупорушку на АТБ. Ви в кінці там побачите ссылки на те відео, де ми загружали, і там попалась красна зернина, ну то чепуха. Тепер є ідеальний посівний ячмінь. Кому треба, звертайтесь, контакти оставлю в описі під відео. Все, всім дякую за перегляд, до нових встреч.